Зараз з нами будемо ми спілкуватися з вами з гостем. Нарешті поспілкуюся з гостями я, а не лише Іванка. І спілкуватися ми будемо з Ігорем Андріяшем, шоколатьє, який зараз з нами просто в студії. Пане Ігоре, вітаємо. Дякуємо, що доєдналися вже в чергове до нашої студії. Будемо спілкуватися. І перше запитання: що змінилося у вашій роботі за останні декілька років? Може, з'явилися нові там технології, інгредієнти чи підходи про створення цукерок? Тому що ось навіть ваша представленість шоколатьє звучить вже дуже смачно.
Доброго дня. Дякую, що запросили до вас до студії. Так, на місці я не стою. Постійно щось вивчаю для себе, експериментую з новими смаками. По-перше, за всі ці роки, напевно, такою винахідливою точкою було це цукерки, які я попробував зробити з бузиною.
Ух ти.
Так.
Звучить незвично.
Так, це мене підштовхнула така історія. Я колись познайомився з паном Дмитром. Він сам українець, а жив в Америці. І на початку повномасштабної війни він приїхав до України і створили вони там благодійний фонд. Вони собирали гроші для переселенців, для ЗСУ. І одною з метою у них було розширення збору на ЗСУ. І вони зробили такий для себе проєкт. Вони повинні були їздити за кордоном, це Європою, розповідати про Україну. Люди повинні були донатити, ну, щоб було більш цікаве, не просто донатити. А якщо чоловік там задонатив яку-то там суму, йому давали цукерку, може, це була там футболка з логотипом України. Дуже цікавий проєкт. Ну, одне із условій це було зробити чисто український смак, якого ніде більше нема, і який був суттєво український. Я довго думав над цим, ну, Ну, не знаю, це гарбуз, не гарбуз, буряк, не буряк, сало українське, не сало. І чомусь, знаєш, мені прийшла думка така, бузина. Я саму бузину використовую як напій. А тут, а чому би і ні? Чому би не зробити начинку? Я зробив начинку для дегустації, отдав Дмитру. Ну, в дальнішому я, ну, як він пішов до лав Збройних сил, і на цьому етапі наша така от ця акція, ну, трошки так призупинилася.
Чудова акція. А в мене таке ось, ви сказали про начинку, і в мене одразу таке запитання. А як довго ви її ось саме формулювали? Ось, можливо, ви взяли ідею, так, бузину, і скільки ви, можливо, разів там її вдосконалювали?
Ну, за першим разом у мене не вийшло. Ну, я другий, третій раз надо, добитися було певної консистенції і певних вкусових качеств, щоб це гармонійно в цукерки. Ну, у мене вийшло. Спочатку я роздав своїм ближнім, щоб вони скуштували, оцінили. Ну, мабуть, да не мабуть, а ніхто не вгадав, що це є бузина. Є який-то медовий такий от присмак, щось таке от квіткове. А що це іменно бузина, ніхто так і не вгадав.
Мені просто дуже цікаво буде якось скуштувати дійсно для себе, чи зміг би я вгадати. Ну, але я вже <laughs> дізнався трішечки про смакові такі якості. А розкажіть, чи були вже ці цукерки такі саме десь, можливо, по світу? Тому що ви сказали, що хочете, щоб був якийсь суто такий українська начинка. Чи продемонстрували вже там світові ось такі цікаві цукерки з начинкою?
Ну, я не чув, щоб була начинка з бузиною. Начинки різноманітні є, різноманітні є. Ну, щоб з бузиною я таке не чув.
А ми ось, ви вже саме демонстрували світові, давали там, можливо, якісь...
Ні, іще не демонстрував, ну це попереду. Я надіюсь, що це здійсниться.
Будемо спостерігати за цим. Мені просто дуже потім цікаво буде поспілкуватися, як вони на це відреагували, і чи змогли ось вони саме дізнатися, з чим начинка. І таке ще запитання, як вплинула ось війна на ваш бізнес, тому що ви у відповіді на перше запитання вже частково зачепили саме тему війни.
Ну, як і всі українці, це було розгубленість, шок, що робити. Но пройшов який-то час, і треба було працювати, треба було кормити, забезпечувати сім'ю. Тому я продовжував працювати, удосконалювати, зробив ремонт в своїй, так сказати, шоколадній лабораторії, докупив декілька обладнань. Ну, так, ну, війна — це завжди тяжко. Другий раз, ну, не знаєш, як себе вести в той чи іншій ситуації.
Ось ви сказали, що коли ми і на перше запитання про начинки спілкувалися, і зараз, що у вас така лабораторія, так, по суті, смакова. А скажіть, чи з'явилися ще, можливо, якісь ось нові у вас якісь українські смаки, які ви впровадили за цей час, окрім ось цього бузини?
Ну, якщо брати українські смаки, ну, це, мабуть, все-таки бузина. Але я використовую якісні інгредієнти, більшість з яких я вирощую сам на своїй приусадній ділянці. І цьому я уділяю багато часу. Я вирощую як і малину, полуницю, чорну смородину, порічку, агрус. Це у мене вишня, абрикоса, персик, трави, ну, різноманітні, які я потім використовую в своїх рецептах до шоколадних цукерок.
А скільки ось проходить часу від такого, по суті, ось вирощення так цих ягод, фруктів до ось такої маленької запакованої цукерки? Наскільки така ось кропітка праця, скільки часу вона займає у вас?
Ну, по-перше, це треба виростити, зібрати урожай, правильно його хранити, щоб не потеряли вони властивості свої, і зробити цукерку, начинку для цукерки. Ну, це багато часу займає.
А де ви черпаєте, ось ви так з натхненням розповідаєте про і як ви виготовляєте начинку, і взагалі як ви працюєте? Де ось це натхнення? Що вас надихає? І, можливо, є якась історія там з конкретним якимось смаком, який ви вигадали для нових цукерок, ще якась нова історія. Ось що надихає вас найбільше зараз?
Ну, по-перше, це не стояти на місці. Як зараз у нас світовий тренд – це дубайський шоколад. О. Тому я теж став робити дубайський шоколад. Спробував самостійно зробити тісто катаїфі, яке входить в основі цукерок. Це інтернет. Дивлюся багато інтернетів, вивчаю, вчуся. Це мене надихає на створення яких нових смаків.
Це
А також, крім цукерок, я роблю і торти, тарти, мармелад роблю, шоколадні плитки, це там можуть бути з начинками. О. Шоколадні експозиції роблю, це там як мій ведмедик Тедік, новорічні казкові, там ялинка, домік.
Ви сказали про експозицію, я так одразу задумався. А яка експозиція, на вашу думку, була такою найцікавішою, найбільш, можливо, десь складною у виготовленні?
Ну, саме цікавіше, це, напевно, будуть медведики Теді. Вони виглядають так прикольно. О, я не скажу, що вони дуже складні. Може, для і початківця вони будуть складні. Ну, для мене
Вже з досвідом так.
нема яких таких труднощів, щоб їх зробити. Ну, це прикольно. Це тут можна пофантазувати, і кольорами пофантазувати, і внутрі мішки Тедіка у мене різноманітні цукерки, ягоди в шоколаді, горіхи в шоколаді. Це дуже такий цікавий подарок. Коли ти молоточком розбиваєш цього медведика, а він такий об'ємний, і вага його з начинкою десь около 700 грам. О. І коли ти розбиваєш його, і всередині ти багато-багато смаколиків, це круто.
Мені здається, будь-яка солодкоїжка буде дуже рада такому подарунку. А скільки за часом ось йде на виготовлення одного такого ось такого ведмедика? Бо просто дуже цікаво, ви так розповідаєте про це теж з натхненням.
Ну, в середньому це 2 доби.
Це 2 доби, щоб зробити такого медведика. От.
Це вже людина з досвідом.
Це, ну, з досвідом, і треба робити правильно, треба одлити форму, це дуже протемперувати шоколад. Це повинна була бути определенна температура в приміщенні. А температура повинна була бути це десь 17-18 градусів. Літом трошки приходиться включати кондиціонер, наганяти температуру, зимою трошки легше.
Ну, дуже круто за 2 дні зробити такий чудового ведмедика.
Ну, це вилиться, його треба покрасити його і зробити определенні начинки для цього медведика. Ну, це цукерки, шоколадки, драже.
Мгм. Дуже круто. А ще таке запитання: а як вам ось вдається зберігати баланс між ручною роботою та збільшенням обсягів виробництва?
Ну, знаєш, ручна робота, вона завжди цінується і буде цінуватися. А щоб збільшити об'єм, іноді, знаєш, прийдеться, може, одну, може, дві ночки не поспати, щоб зробити об'єм. Тому що ручна праця – це є ручна праця.
Ну, туди так любов вкладається, так.
Ну так, от коли ти зібрав ту ягоду, її переробив, ти зробив шоколад, зробив форму, зробив начинку. Тому це об'ємна робота і ручна робота, коли ти вкладаєш душу, коли ти це все робиш своїми руками, це робить за тебе не якийсь робот, не якийсь механізм. Ти дивишся на результат, ти дуже задоволений цим. І ти знаєш, цю позитивну енергетику ти вкладаєш туди.
Туди.
Да, ну це не тільки цукерка, це може бути і торт, може бути якась тісточка.
Це дуже круто, що вкладаєте ось такі емоції, що є такі можливості. А як змінився ваш портрет ваших клієнтів? Можливо, зараз більше замовлень там надходить від української діаспори, наприклад, яка знаходиться за кордоном?
Ну, з начала повномасштабної війни ми знаємо, що багато виїхало жінок з дітьми. А основні сладкоєжки це у нас люблять солодощі, це жінки і діти. Так, замовлення у мене упали.
Але мене є продажі за кордоном. За кордоном мене знають. І я свої цукерки відправляв Америка, Канада, Італія, Іспанія, Португалія, Болгарія, Польща. Да, я скажу, що це не великі замовлення, але є прихильники моїх робот, моїх солодощів і за кордоном. І я впевнений, я буду тільки нарощувати. Ну, хай мене більше знають не тільки всередині нашої країни, а буду представляти і за межами.
Це взагалі дуже чудово, коли ось такий якийсь власний бізнес, тим паче так з любов'ю, завойовує нові, нові, нові ринки, солодкий, так.
Ще й солодкий бізнес.
А як вам вдалося завоювати таку популярність за межами України? Ну, дійсно, там ось ви сказали, Канада, Сполучені Штати, Європа.
Ну, по-перше, це соцмережі. По-друге, це, навіть, скажімо, по-перше, це телебачення. Це проєкт «Король десертів», проєкт «Мастер, шеф». Це соцмережі за кордоном наші діаспора дивиться ці шоу, виходять на мене в соцсетях. Ми спілкуємося, вони роблять замовлення, відправляю. Як а вони між собою, як сарафанне радіо ще спілкуються.
Спілкуються і потім, так. Ну, це дуже круто, що українці так підкоряють. Бо ми багато спілкуємося з нашими гостями, і всі розповідають, хтось про творчість, хтось ще про щось. Ось про кулінарію, так, ну, про солодку, солодощі розповідаєте світові теж. Потрібна, мені здається, ну, річ. І таке ще запитання. Ми багато спілкувалися з вами сьогодні про унікальність ось начинки з бузиною, так?
З бузиною?
А чи плануєте ви створювати інші унікальні українські смаки, які могли б стати ось такою вашою саме візитівкою?
Так, я постійно шукаю якийсь такий смак, якийсь такий дуже цікавий інгредієнт, який, ну, може, росте тільки в Україні, а може буде, ну, щоб була це фішка суттєво, суттєво українська. З бузиною це теж варіант, і дуже цікавий варіант. Ну, чи, як я казав попередньо, що, ну, я ніде не бачив, ні на слуху, ніде, щоб робили з бузиною.
А чи є вже ідеї, ось, можливо, щось знайшли вже таке, що є?
А це буде секрет.
Ага, ну ось.
Ми не будемо розкривати всі карти. Ну, хай це буде секрет для тих, хто бачить мої сторіси в Фейсбуці, в Інстаграмі.
Мені здається, у нас сьогодні можна ефір перейменувати в секреті. У нас просто були теж гості, вони теж зі своїми секретами не ділилися. Таке запитання: ось як ви бачите розвиток вашого бренду у майбутньому? Чи розглядаєте можливість відкриття окремої майстерні або магазину?
Так, зовсім, ну, я мрію відкрити магазин, далі більш не магазин, а більш сучасний, такий шоколадну свою лабораторію, більш сучасну, там, де більше буде трохи різних девайсів, ну, більше буде простору, де я зможу навчати всіх охочих шоколадному майстерству. Ну, але ж спочатку нам треба перемога, а тоді ми вже будемо розглядати далі свій бізнес, як його розширювати, ну, щось нове.
Ой, дуже круто.
Можливо, це і магазин буде, можливо, це і кав'ярня буде.
Ну, ідей багато, так вистачає.
Ідей дуже багато.
Ви ось сказали про навчання, мені так одразу стало цікаво, було б, можливо, себе теж якось спробувати в цій справі, чому і ні. І ще таке ось багато, <laughs> знову ж таки, ефіру буде просто насолодою для тих, хто любить солодощі, так? А який ваш найулюбленіший смак цукерок?
Ну, як завжди, моя фішка – це цукерки-вулкани. Це як вид цукерок. А начинки, я дуже полюбляю солену карамель, апельсинову карамель дуже полюбляю. Зараз я роблю, питаюсь зробити вулкани з дубайським шоколадом, з начинкою дубайського шоколаду. Ймовірно, це може якийсь буде тренд.
Ну, було б цікаво подивитися тоді і спробувати цей тренд, звісно. Бажаю вам особистої наснаги, вдачі в цьому такому експерименті. І, напевне, що останнє запитання теж про справу. Ви почали свою справу після 45 років. І що ви можете порадити людям, які мріють про власну справу, але не наважуються розпочати її? З тих, там, можливо, чи інших причин.
<clears throat> Ну, так, звісно, я почав свою справу після 45. І ти знаєш, мені досі це цікаво. Я захоплююся цим, я багато вчуся. І У кожного є свої мрії. І треба не боятися ці мрії воплощати в життя, пробувати. Може, інколи набивати шишки. Ну, на цьому не останавлюватися, а двигатись вперед. І будь самовпевненим, що це обов'язково у вас вийде. Головне, щоб було у вас бажання. Як буде бажання, то у вас все буде добре. У вас всі мрії здійсняться.
Дуже круто, тоді підсумовуємо, потрібно любити справу, прогресувати і постійно навчатися, щоб було все вдало.
Постійно, да, постійно навчатись треба.
Бо ви постійно відповідаючи, кажете, навчаюсь, дивлюся, перевіряю, пробую. Це дуже круто і це дійсно те, що потрібно.
Так.
Що ж, дякуємо вам за цікаве спілкування. Глядачам нагадаю, що спілкувалися ми з Ігорем Андріяшем, шоколатьє.